Оперативна інформація станом на 18 годину 13 січня щодо російського вторгнення. Триває 324-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 2 ракетних удари по цивільній інфраструктурі Костянтинівки Донецької області, а також 8 авіаційних ударів по позиціях наших військ. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Існує небезпека завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів на всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. В той же час мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Огірцеве, Вовчанськ, Тернова, Білий Колодязь, Дворічна та Григорівка Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстрілював райони населених пунктів Вільшана, Куп'янськ, Орлянка, Кислівка Табаївка і Берестове на Харківщині та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневе ураження зазнали Макіївка, Невське і Червонопопівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник обстріляв Спірне, Білогорівку, Роздолівку, Яковлівку, Соледар, Красногору, Бахмут, Кліщіївку, Курдюмівку, Дружбу та Північне Донецької області. Тривають бої за Соледар. На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Красногорівка, Авдіївка, Мар'їнка, Водяне і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку обстріляно Вугледар, Времівку та Золоту Ниву Донецької області. На Запорізькому напрямку ворожі танкові та артилерійські обстріли фіксувалися в районах населених пунктів Вільне Поле на Донеччині та Гуляйпільське, Шевченко, Чарівне, Гуляйполе, Мала Токмачка, Оріхів, Кам'янське, Зелений Гай і Малинівка на Запоріжжі. На Херсонському напрямку обстрілів зазнали передмістя та міста Херсон. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, для поповнення некомплекту медичного персоналу до Новотроїцької центральної районної лікарні на тимчасово окупованій території Херсонської області прибуло поповнення з числа військових медиків Збройних сил Російської Федерації. Станом на 12 січня 2023 року в лікарні, облаштованій під військовий шпиталь, перебувало до 160 поранених окупантів. Українська авіація протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження загарбників. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, один зенітний ракетний комплекс та 3 склади боєприпасів ворога. Вірте в Збройні сили України! Разом переможемо! Слава Україні!